Вітаю вас, друзі! Цікаві досліди про батарейки autel чотири. Батарейки autel чотири мені потрапляли в руки в основному двох різних форм-факторів, тобі ж дев'ять тисяч двісті сорок вісім міліампер годину і вісім тисяч. От тут знизу, бачите? вісім тисяч. Так от, принцип такий. Вони візуально можуть відрізнятися ще наявністю та відсутністю погоконтактів. Бачите, блискучі такі контакти. Отак. В основному такі контакти присутні лише на збільшених батарейках, які дев'ять тисяч двісті сорок вісім. Так само, в принципі, і дрони, взяти от звичайний Autel, отак його розташую, щоб вам показати. І ось тут, ось тут повинна бути контактна група, яка, по суті, у нас відповідає за цю справу. Але її немає. А тут, як ви можете побачити, зараз, ось контактна група є. І вона знаходиться з обох сторін цього дрону. Ну, доволі важко телефоном це зняти, тому повірте мені на слово. Я так розумію, що це зроблено суто для того, щоб дрон міг розрізняти батарейки з повишеною ємністю і звичайні, класичні. Тому як ці батарейки, по суті, не мають такого контролеру, як у Матраса чи Мавіка, для того, щоб їх перешивати, скидати цикли і все інше. Тобі ж все тут реалізовано саме наявністю та відсутністю ось цих контактиків. Ну і відповідно ж, якщо дрону воно не потрібно, то по суті він не облаштований такими датчиками.